Трохи місцевого стрітстайлу. Наші дівчата, як завжди, йдуть на каблучках. Все як має бути, волоссячко довге. <laughs> Я не осуджую, не подумайте. Просто настільки дуже мало трапляється дійсно когось показувати, тому що, як правило, наприклад, вчора в неділю взагалі людей на вулицях практично не було, як ніби, я не знаю, повимирали. Ось, сьогодні понеділок і дещо людей дещо побільшало, можливо, навіть на центральній вулиці буде цікавіше. Друзі, якщо ви ще не бачили моє відео про тейпи для обличчя, які підтягують овал обличчя, я закріплю ссылочку під цим відео на відео з тейпами. А якщо вам цікаво, обов'язково переходьте за посиланням під цим відео. Це магазин Big Bag, він же Second Hand, і пропоную подивитися мої знахідки. Сукня дуже важка, вся в таких паєтках крупних, дуже красиво зроблено. Звичайно, тут білі, тут бежеві і металік іде, звичайно, з підкладкою. Це марка ASOS. А це що у нас тут має бути? Просто нічого, такий виріз. Просто пряма в стилі, да, сімдесятих, здається. Дуже важка. І ось такий рукав. Але красива. Зараз тут погане освітлення, уявляєте, при яскраво, при хорошому, точніше, освітленні це буде просто якийсь феєрверк. Феєрична сукня. Штани карго, денім, New Look. Такі теж на весну, на літо. Але донизу завужені. чотириста сімдесят люкс.
І так, марка New Look, білий денім, штани тридцять восьмого розміру. Можливо, наступного разу я прийду і їх приміряю. Знайшла я їх в речах відділі, точніше, люкс. Навіть не знаю, да, це штани карго, вони зараз дуже в тренді. Дуже багато різних суконь. До речі, це та річ, на яку я, той одяг, на який я взагалі практично не акцентую свою увагу, а я знаю, що по ту сторону екрану дуже багато із вас любите саме сукні. Ось, наприклад, також я <laughs> вибираю не сукню оглянути, а, здається, це комбінезон, тобто, да, блуза, яка переходить в такі, типу, спідницю шорти. Але в цьому випадку е, з комбінезоном е, привернув мою увагу скоріше колір. Колір і сама тканина. Яскрава, така літня, жовта, теплий, приємний відтінок. Це сукня zara, здається. Тут розміщені всі достатньо відомі марки. Ось, наприклад, Ту, да, Mass Market, потім що ще. Ось таку я знайшла суконьку, ще одна цікава дуже знахідка. Марка Pussycat, вперше чую. І знову таки в паєтках. Два в одному паєтки, які зараз в моді, і звірячий, хотіла говорити, звіриний принт, animal print, у нас попереду йде, такий леопард. Я вже бачу, що приміряти не варто, тому що на мені вона буде заширока, особливо в грудях, але дуже приємний, дуже стильна, хочеться сказати, вечірнього плану така сукня. Ось дуже цікава сукня, марка asos, тридцять другий розмір, це нова річ. Не розумію, що за тканина, така, знаєте, цупка і на дотика, як синтетика. Позаду виходить, що розріз такий на спині, гола спина і розріз, розріз на самій спідниці. Дуже така сексі, красива. Але мала на мене буде.
Наступна знахідка – це ось така сукня Stradivarius. Дуже сподобався цей відтінок зеленого. Приємна тканина, знаєте, такий легенький, от типу майки, да, щось таке дуже приємне до тіла. Це річ також люксова, триста тридцять гривень. Я вважаю, що для такої сукні, тим більше вона в новому стані, це взагалі недорого. Її можна вдягати і, наприклад, якщо зараз ще прохолодно, вдягати якісь чоботи, да? Або якісь чоботи-казаки, наприклад, або високі, або чоботи ботфорти, або ж вже влітку до білих мокасин чи снікерсів. Секонд-хенд Big Bag і ось такі знахідки в стокі. Одяг стоковий, сімсот п'ятдесят гривень, є ось такий маленький, типу жакет, вітровочка. І це, мабуть, що можна закочувати, підвертати тут за... і тут закріпляти, да? Vero Moda. Ціна сімсот. Бачите, позаду є такий розріз, позаду є ось такий, типу, як це називається, швачки знають. Красивий такий приємний, приємного кольору, ніжно, ніжно-ванільний. Далі сподобався ось такий прозорий бомбер. Така цікава тканина, не знаю, як ця тканина називається, вона навіть, якщо ви чуєте, вона шарудить в руках, абсолютно прозора. Також приємний такий пастельний колір, блідо-блідо-рожевий. Марка Only. На манжетах резинових. чотириста п'ятдесят гривень. І ось така куртка, джинсовка, да, з білого деніму, погляньте, з такими прозорими а, вставками. І цікава історія, <laughs> ця, ця річ взагалі з Маріуполя, тобто встигли до, як тільки все це почалося, війна почалася з Маріуполя, да, перевезли два магазини, закрилися і перевезли сюди до Полтави, уявляєте? Тобто <laughs> цікава історія цієї куртки, як мені сказали. сімсот двадцять вона коштує, дороговато, звичайно, але якісний, якісна марка, я так розумію. Марка Only.
Дівчата, обов'язково напишіть, буде цікаво назву цієї тканини, як на українській називається ця тканина, от що зараз на мені, цей бомбер. А до речі, сьогодні а, жахлива просто погода, знову ж таки, немає тепла, немає весни. В магазині була, було всього лише дві людини, це я і продавчиня. А, погляньте, яка класна ця куртка, джинсовка біла, дуже стильна. Я б її, якщо, якби вона коштувала десь, ну, п'ятсот, там, біля п'ятисот гривень, я б її собі придбала, тому що це буде дуже оригінально виглядати. А, просвічуватися буде, наприклад, ваш якийсь топ, або просто тіло, або чорна сукня, да, під низом. Далі в руках в мене жакет від Vero Moda. Все на китайській. Погляньте, склад тканини незрозуміло, бо йдуть одні ієрогліфи. Зрозуміло, що ручне прання, до речі, дуже елегантний. От фасон, як це сказати, модель, фасон абсолютно мене влаштовує. Вдягати його, наприклад, можна із класичними джинсами або ж поверх якоїсь сукні. Дуже класна, стильна, реально річ. Далі це ціна бомберу цього прозорого, блідорожевого, який мені особливо сподобався. Ось такі на сьогодні знахідки, дівчата. Якщо відео вам сподобалось, не забудьте поставити лайк, підписуйтеся на мій канал. На моєму каналі також, окрім відео із секонд-хенду, ви знайдете огляд, шопінг в магазинах Reserve, наприклад, магазин Вовк, різні магазини одягу, а також House Brand, Sinsay, один із <laughs> улюблених магазинів. Ну, коротше кажучи, ті магазини, які, власне, знаходяться в моєму місті. Я із міста Полтави, тому особливо, якщо ви з Полтави, я дуже рада вас вітати на моєму каналі. Приєднуйтеся. Всім спасибі за перегляд і до наступних відео.